Усім привіт, мої любі котики, з вами Aires, і ми продовжуємо проходити Лего Зоряні війни, епізод 6, Повернення Джедая. Полетіли. Дякую, до речі, за ваші коментарі та вподобайки, ви найкраще. Вже скоро завершимо ми Лего Зоряні війни і перейдемо до іншої Лего гри. А може і не тільки до іншої Лего гри. До речі, сподіваюся, що вже я почав стрімити на Twitch, бо якщо це так, то це дуже добре. До речі, посилання на мій Twitch в описі під цим відеороликом. Ну, я знаю, ніхто не читає це, тому я це скіпаю. І дивимося, що у нас тут. О, ні, нова зірка смерті. Як вони таке зробили? Так швидко. Нову зірку смерті. То це Дарт Вейдер. Дарт Вейдер, точно Дарт Вейдер летить до імператора. Да-да. Опа. Так і знав. Імператора з його охороною. Ну так не круто. До речі, чогось у мене фрізить. Я не знаю чому, але фрізить Лего ігри. Дожилися, пацани, дожилися, що в мене фрізить Лего ігри. А, зараз ми будемо рятувати Хана Соло. Так. Ми маємо його врятувати. Окей. Стрип, стрип. Оу, тут нам потрібні ці ситхи, щоб можна було щось тут зробити. А ну, йдемо, йдемо, йдемо. І все, находилося. До речі, у Фортнайті вийшов такий скін принцеси Леї. Так. Там тільки два стилі. Ось, і це, до речі, дуже круто. Я думав його придбати, але потім чогось передумав. Він там недорого коштував, десь 1500 баксів. Це, в принципі, для Фортнайта. За такий культовий скін не так та й дорого. Ну, краще б вони інший скін принцеси Леї додали у Фортнайт. Так, <laughs> я думаю, ви розумієте, про який скін йде мова. Так, зібрали, зібрали. А тут ми нічого не можемо. Ну, ми ще так, знаєте, збираємо. Нікуди не поспішаємо, в нас таке, знаєте, проходження все-таки. Сьогодні не спідран. Ага. Це погана ідея.
Угу. Ага, тут що треба робити? Блін, а я її не зразу допетрив, що нам треба ці знищувати такі ось штуки. Ой, а зараз воно по нам може і попасти. Ні, не попало. Я ж казав, що може попасти. Треба було потім, знаєте, усе це збирати. Бо трошечки втратили ми грошиків. Так, ну це ну, добре, візьмемо його. Бо тут зараз поганці, ось вони. Оп. Ну йди сюди! А, то треба їх зачиняти, я поняв. Цих поганців треба. Оп, все, заблоковано. Так. І тут так само, я думаю, тут треба так зробити, щоб було заблоковано. А я не знаю, надовго воно буде заблоковано чи ні. О, круто. А де там та штука, яку нам треба було, на яку сісти? Вона кудись побігла. Сподіваюсь, мені за року версію імперського гімну не дадуть авторські права. А то прийдеться тут, знаєте, музичку вимикати. Так, ага. Ні, ну значить нам не сюди. Значить нам сюди. А, ти бач? Ах ти. Закрита, закрита принцеса Лея. Стоп, ми що, вміємо ще щось якісь. Да! Ти бач? А ми вертаємось. Я хочу. Я й не знав, що в нас така є здібність. Хочу вам сказати відверто. Не знав, що ми можемо якісь бомби кидати, щось таке. Я думаю, воно точно ці бомби так можна на це так використати. Ну. Ні, воно не хоче. О. Дивіться. А? Ти бач? Ні, але ми не дострибуємо. Хоча, а ну. Ще раз, остання спроба. Давай тут, принцеса. Блін, це було дуже близько. А, стоп, а де той дурбелик? Він десь тут був. О. Нам на нього ж треба, да, сісти? Я так думаю. Це була погана ідея. Кидати. О, а для чого він нам? Ти сюди! Добре, він сам не їде. Ну, ми на ньому тоді поки поїздимо. Я не знаю, для чого він нам. Але, як ви бачите, сьогодні ми не дуже поспішаємо. <laughs> Не знаю, чого так. Чому саме сьогодні. О, я тут, до речі. <gasps> Ні, сюди не треба було. Тут це чисто для цих джедаїв. Окей. І тепер йдемо ось сюди, що у нас тут? Ауч! А чого у нас всі грошики позабирали? Ну, якось не дуже добре так вийшло. Ми їх збирали, збирали. А, Сітріпіо треба, ну. Що ж, ми хоча б дізналися, що тут є ще за ходи, куди нам йти. Тому ми йдемо ось сюди. Вдягаємо таке во. І це було погано. І тепер нас мають пропустити, так? Так, дивіться, нас все дуже просто, нас пропустили. Типу такі, заходьте, пацани, заходьте. Ми вас чекали якраз. Це люк. Це люк. Неочікувано він тут з'явився, нам дали цього джедая. Ну, дивіться, вже скажу зразу, що тут принцеса Лея нам знадобиться. Так, бачите все. Угу. Але дивіться, тут новий люк, зелений меч у нього. І сам він, мені здається, набагато крутіший, але його щось, йому дубку щось нормально так надирають. Так, стрибаємо, зачиняємо. Мені здається, тут джедаїв, яких ви, ну, чомусь дуже слабкими зробили. Тут краще грати з тим, в кого є бластер. Насправді то. О, до речі, якщо я зараз повернуся, так, за люка, то може в нас щось та й вийде. Там, да, напевно, можна буде навіть перестрибнути то саме. Ого. Ну, що є? Давай спробуємо. Що в нас там таке? О! Ви про таке знали? Я не знав, що воно тут є. Ну добре, у нас не повне проходження, тому ми не будемо зараз вертатися. Тут R2-D2. Ну, нема дроїдів зараз у нас. Тому ми біжимо вперед. Ой-ой-ой, а там зараз буде пастка, мені здається. Так, принцеса Лея. Це, мені здається, вже буде кінець зараз цього рівня. Щось таке відчуття в мене є.
Ой! Ну, паскуда. Я, здається, навіть не нажимав на цю бомбу. Добре, давайте спочатку зачинимо це. Так можна з ними файтитись безкінечно. Вони будуть іти, а ну кинь цю бомбу і начхати. Та кидай, кидай, кидай. Навіть кинути не дають. Це вже да. А чого? Ми не можемо... Все? Да, ми не можемо кидати ці бомби. Дивно, так? Ні, то зовсім не то. А що, джедаї тепер не збирають? Детальки Лего чи як? Хоча Люк ще не джедай. Молодець. Молодець, чує. Угу. А це може підірвати тільки принцеса Лея. Але, як ви бачите, вона не хоче зараз підривати. Я не знаю чому, може нам треба втягнути. А де? Тут десь можна ж було одягати. А, ось. Ага. Тільки, коротше кажучи, коли вона у цьому костюмі вона може. Тобто у цій шляпі. Окей, ми не будемо, знаєте, задумуватись про це, чому так. І чого ми знову померли. Ми теж про це не будемо. Ну, так трапилось. Таке життя. Оп. Добре. Ну, давай, давай. Хорошо. Це було добре. Тепер нам треба це зібрати, я так розумію, бачу, да? Ну, я сподіваюся, що нам треба то його зібрати. Ні, не треба нам то його, воно зараз ще вибухне. Угу. Це чисто, щоб ми могли забрати оцю штучку. Добре. Ну, не знаю, наскільки вона нам потрібна, ця штука. Так, а тут що? А-а-а! Ти бачиш, і з іншої сторони, я так розумію, так само. І це можна робити що за принцесу Лею, що за Люка, я так. Да? Да. Угу. Ну все, пішло, пішло вже, знаєте, я просто біжу і стріляю. Так, а це краще, мені здається, за Люка буду проходити.
Казав, за люка краще буде проходити і... Чому вони не падають? Ого! Люк, а з яких пір ти навчився таким викрутасам? А-а-а! Фрізи. Ну, знаєте, від цього ніхто не застрахований. Навіть коли в тебе відеокарта рівня RTX, скажімо так. Так. Це була погана ідея. Люку. Ого. <laughs> Моя команда просто монстри. Подивіться, що вони виробляють. Все. А тепер, я так розумію, нам треба сюди. Угу. Ні, я думав, нам що треба сюди для чогось іншого. Ну, якщо навіть так, то... О, тут R2 і C-3PO з'являються, так розумію, їх зараз треба звільнити. Ну, це легко буде, дивіться. Ні. Це я думав, що легко. До речі, це і забагався. Так, R2-D2, я тебе... Ага. Добре. І тут нам треба так щось отримати. Так. Куди ж ми маємо це трохи не допетрив? Ні, воно не буде так. Угу. А, може. Це нам треба оп. Якось дивно. То виходить тут... Ай! Я щось, перепрошую. Вдарив свій пантограф. Оп. Ну все. Тепер ми йдемо сюди. Тут, напевно, C-3PO, а тут R2. Да, все правильно. Хто би міг подумати, що буде саме так. Добре. Тут.
Що це ми таке? А, знову музяку, музяку, пацан, музяку. Блін. Я думав, знаєте, якесь щось інше буде. Ага. То я поняв, як нам музяка допомагає. Орки починають під нею флексити. Угу. Ну, все, я так розумію, ми... А, ні, ще не пройшли цей рівень. Але вже дуже-дуже близенько. Так. Це ми зразу зачиняємо, ну, знаєте, щоб орки не вистрибували, в принципі, щоб нам не заважали. Трохи не зрозумів, куди нам тут і що нам тут. Це хто взагалі тут має стрибати? Ну, якщо так подивитися, то, напевно, R2. Але як R2 зможе залізти туди, куди нам треба? Ось у чому питаннячко. Угу, там ще ж орки. Окей. Ну, зараз ми це швиденько вирішимо, це питаннячко. Ні, люку. Тут можна було поперестрибнути. Принцеса Лея, все буде добре. Повірте мені. Та що це в мене фрізить, я не розумію. Просто не розумію. Так. Добре. Ну, тепер до роботи. Я так розумію, нам треба... Раз. Тепер два. До речі, у нас з'явився новий друг, бачите, який дуже нас любить. На якому можна поїздити. <laughs> Він ходить за нами, він такий, дякую, що звільнили мене від цих орків. Все, я тепер зрозумів, коротше кажучи, як нам то пройти. Я думаю, буде набагато важкіше, але ні. Раз. Два. І три. R2. D2. Мій котику. Давай. Давай, давай, давай. Не біжіть за ним. Ні-ні-ні-ні-ні. Пацани, не надо. Мені трошки некомфортно, коли за мною так багато людей біжать.
Вуаля. Ой-ой. Знову фрізить я не знаю, чого воно фрізить. Ніби раніше все було ок. Тепер Сітріпіо нам потрібен. Я вгадав? Я вгадав. Сітріпіо, друже мій. Ну, давай на пару слів. Зайди тут нажимай, потицяй. Опа. Парам-пам-пам. Пам-пам-пам. Ого. Тут їх надто багато. Ну, їх тут на раз-два. Угу. Хотів я сказати на раз-два, але їх тут справді надто багато і... Це добре, що хоча б можна зачинити орків. Щоб вони тут не стрибали. Все. А воно так швидко відчинилося, якось дивно, так? Бо тут є ще ось таке. А, це просто музяка, щоб можна було послухати. Добре. Це просто для музяки. Музяка тут буде повсюду. Тун-тун-тун. О, це нам потрібно. О, це наш Хан Соло, до речі, пацани. Так, давай, давай. У нас ж зараз закінчиться супердія, і в нас можуть бути проблеми. Ага, можна ще так. Окей. Бідний чує. Ну, чую, на що не підеш. Щоб дізнатися, що тут. І вони, да, пропускають, вони щось якісь дуже дивні. Так, тепер нам потрібна принцеса Лея. Все, ми пройшли цей рівень, я так розумію. Ну, до речі, він був трошки довгий. Я сам не очікував, що він настільки буде довгий. Напевно, вони шостий епізод так і хотіли, знаєте, зробити самим довшим. А може ні, може просто так воно трапилось. Кохана. Любий. О ні, Джабба Хатт це все знав і бачив.
<laughs> Ой-ой-ой, Люк. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це пастка. А, ще навіть не кінець рівня. А, тепер нам треба цього перемогти. Добре. Ми це зробимо. У Хана є його бластер, все під контролем. Угу. Трошечки заплутався, так? Що нам тут треба зробити? Як його заманити? Ну, добре. Ні, не прокатила. Угу, нас ще й придавило. А як воно так добре? Коротше кажучи, його щось само, знаєте, від голоду, напевно, з ним таке відбувається, так. Якийсь, знаєте, такий незрозумілий boss fight. Кажу вам відверто. А він тепер сюди піде, добре. Ну, не знаю, я нічого не второпав, але це було круто. Ми перемогли його. А, Джаба, все, зрозумів, хто тут крутилики. Оу, нас взяли в пастку. Це ми здаємося, добре. Ні, принцеса Лея, не плач. Ось про який я костюм казав, <laughs> щоб вони краще додавали у Fortnite. Думаю, було б круто. Багато хто би купив таку принцесу Лею. Ну, бо хоча б стиль додавали, я не знаю, було б непогано. Ну, може, колись так і буде, а може ні. Що ж, ми пройшли перший рівень у шостому епізоді Зоряних війн Повернення джедая. На цьому моменті, напевно, ми закінчимо дане відео. Не хочу, щоб вони йшли, знаєте, надто довгі. Ось, тому велике вам дякую за перегляд. З вами був Aires. Ми грали у самі, що знаєте, у що. До зустрічі!